Польська за 2 хвилини — наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Яка різниця між словом sałata, sałatka і surówka? Це питання я отримала від вас, від підписників, тому розберемося. Слово sałata вимовляємо через губний звук В, sałata – це є зелений салат, який ми купуємо на таргу і приносимо додому, з нього можемо зробити sałatkę. Sałatka – це вже буде салат, який ви нарізали і заправили чимось. Sałatka. Що ж таке surówka? Surówka, пишемо через о кресковане, це так само салат, але зі свіжих овочів. Від слова суровий походить сирий. Surówka, дуже часто в кафе ви можете в меню побачити surówka, surówki, то це, власне, салат зі свіжих овочів. Отже, sałata, sałatka, surówka. Маю надію, що тепер вже все стало на свої місця. Залиште сердечко, якщо було цікаво, і до наступних зустрічей. Cześć!